Якщо вас турбує ком в горлі, ви пройшли вже і гастроентеролога, і ендокринолога, і лора. Скрізь все нормально. Ну, можливо, там якийсь рефлюкс знайшли, але, типу, лікування не допомагає. А можливо, причина саме в тривожних розладах. Справа в тому, що ком в горлі насправді відчувають всі люди. Але мозок влаштований так, що він може це ігнорувати. Подивіться на об'єм своєї шиї. Він маленький, але там проходить дуже багато органів. І вони, звісно, в такому, от, як кілька в банці, вони тиснуть, і це нормально. Тобто в цьому об'ємі, скажімо так, частини тіла є і спинний мозок, який відповідає за, типу, за всю, <laughs> за все ваше тіло, і судини, які кровопостачають мозок, і е, органи дихання, і органи травлення, і м'язи, і типу, це нормально відчувати ком в горлі. Але через тривожність е, людина починає на цьому фіксуватись, і мозок, посилаючи такий сигнал, що у нас не все в порядку, давайте уже почнемо займатися собою. І от ви починаєте відчувати ком в горлі і починаєте щось шукати, але нічого немає. Тому треба звернути на свій психоемоційний стан.